Ліворуч санаторій Южний. Так досі він себе іменує. Праворуч санаторій Молдова. А прямо Батьківщина. Ми на кордоні Батьківщини і Молдови. Зараз ми потрапимо в Молдову. Бачите, в Трускавці. Тобто Трускавець — це, напевно, таке єдине унікальне місце, де так легко можна потрапити в Молдову. І за це нічого не буде. <laughs> Ну, ми потім повернемось з Молдови. Ще постараємось в Батьківщину сходити. А потім з Батьківщини знову в Молдову. Так, в Молдові покосили травичку. Готуються до Великодня. Табличка. Та, Молдова один з найдешевших санаторіїв. Ну, не треба розуміти, що 3 гривні за все з проживанням і питанням. <laughs> Найдешевший це порівняно з іншими, мається на увазі. Але так, плюс-мінус за 1000 гривень тут можна нормально жити. І харчуватися, і лікуватися, і бути задоволеним. Ну, так. Кристал десь плюс-мінус того ж самого рівня. Якщо ми вже зачепили цю тему, тобто часто люди обирають між Кристалом і Молдовою. Чесно кажучи, якби між цими двома я би вибрав Молдову, наприклад. Але є свої нюанси всюди, і в Кристалі є свої нюанси, і в Молдові. Не все так однозначно. Тому дивіться, що вам важливіше, то і вибирайте. А якщо хтось хоче щось трошки вищого рівня, ну, і щоб інтернет нормально працював, і балкони нормально були, то напевно краще вже тоді Шахтар, Перлина, Прикарпаття, Карпати, щось такого вибирати. А, Молдова, ліворуч їдальня. А і тут, бачите, та ж територія. Лавочки є, качелі. А ми вийдемо, підемо таки до Батьківщини.
Тільки в Трускавці так можна вільно спілкуватися російською мовою. Напевно, на вулицях. Хоча чому тільки в Трускавці. Останнім часом вже всюди можна. Це Южний. Йдемо далі, йдемо в напрямку Батьківщини. Жовтий магазин. О, жовтий магазин, якщо мене спитаєте, мінімум 4 роки. Не працює. Мінімум. Ще в докоронавірусну епоху він працював. Якщо ви пам'ятаєте, була така епоха коронавірусу, яка потім змінилася іншою епохою. Що далі? Гори. Там Батьківщина, гори. Батьківщина заселена. Вона ще на початку минулого літа пустувала, тут все було заросле травою, у нас можна було відео побачити, як це все виглядало, але з того часу вона заселена. Територія, бачите, з цього боку ще, на жаль, не облагороджена. З іншого боку почали територію облагороджувати, вирізали ті всі кущі, дерева, які росли. Все, що утворювало ліс біля санаторію. А, ти звідси можна ще на Молдову подивитися на Рікс. Молдова, і там далі трошки Рікс стричить. Цікаве ноу-хау встановлено. Я здогадуюсь, для чого це, але коли от воно от на такій висоті закінчується, як насправді цим скористатися, важко сказати. Чи є від цього практична користь.
Добре, йдемо ще трошки далі. Тут теж трава, цього року трава скошена. Раніше трава росла отут навіть, де ми йдемо, де плитка, тут трава так рано тут справа, бачите? Справа, вона таки починає трошки відростати. Фонтан як не працював, так не працює. Хоча вода в ньому є. Після дощу, після кожного дощу тут з'являється вода. Навіть вже комиші будуть скоро рости. Не знаю, як риба, жаби точно заведуться. Ну, а тут видно ту частину, я казав, що ця частина більш-менш облагороджена, тут вирізали ліс, який ріс на території танцювального майданчика. Ну, але що, але тут бур'яни знов. Гарно, зелено. <laughs> Що ж скажеш?